Друзі, вітаю вас на каналі. Німеччина ввела обов'язкову реєстрацію авто на українських номерах до 1 квітня 2024 року. Спочатку вам потрібно розмитнити авто та далі поставити на реєстрацію. Якщо авто не буде перереєстроване в Німеччині, при перевірці можуть бути нараховані наступні платежі. ПДВ 19%, ввізне мито 10% від вартості авто і штраф 80 євро за відсутність німецьких номерів. Для біженців з України до 1 квітня діє пільговий тариф і за розмитнення і реєстрацію авто платити не потрібно. Для реєстрації авто вам потрібно отримати сертифікат відповідності європейському ринку, який можна отримати в офіційного дилера або салоні марки вашого авто. В деяких випадках термін отримання цього сертифікату 4-5 тижнів, тому краще його отримати заздалегідь. Також, якщо ви не власник, необхідно мати договір купівлі-продажі авто. Поки такого обов'язку реєструвати українське авто в Польщі немає. Ви можете їздити скільки завгодно на українській реєстрації. Але якщо він появиться, раджу вам заздалегідь звернутися і оформити сертифікат відповідності європейському ринку, мати договір купівлі-продажу авто, мати діючу страховку і реєстраційний документ. Що стосується українських водійських посвідчень, ви маєте право легально ними користуватись у Німеччині до закінчення тимчасового захисту, проведеного директивою ЄС, а саме до березня 2025 року. В Польщі ви маєте обов'язок поміняти українське водійське посвідчення, якщо працюєте в транспортних компаніях до кінця червня. Якщо у вас залишились запитання, то напишіть їх в коментарях, і ми вас проконсультуємо. Друзі, на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.